Дім – це фортеця. Я е, мати дитячого будинку сімейного типу. Виховуємо сімнадцять дітей. Ми родина зі Слов'янська. Е, там ми будували дім. Ну, так трапилося в житті, що наш дім загинув. Я перехворіла, і вийшло так у житті, що я не могла мати дітей. Першу дівчинку нам просто так. Це прийшли, сказали, хочеш, є, що родити, забери. Я, ми її забрали, ще це було дев'яносто п'ятий год. Це було, ну тоді це було дуже складне питання. Потім у нас з'явилися друзі, які створили прийомну сім'ю. Ми з чоловіком спостерігали за ними, їздили в гості, спілкувалися і ми дивилися, як діти, діти змінюються. Ну, це було так класно, це, ну, вони розцвітали. І ми вирішили, побалакали з чоловіком, ми два роки спостерігали і вирішили теж взяти собі в родину дітей. Закінчили курси, нам предложили зразу трьох діток, підлітків. Усі були в шоці, що зразу підлітки, але мені не було, страху не було ніякого, не знаю, ми їх взяли. Другі діти, які ми взяли, ми стали зразу дитячим будинком. Ми приємна родина, ми були буквально, ну, навіть року, мабуть, не було. У нас всі діти, ми брали по родинній групі. Троє, двоє, так. Потім ще нам предложили діток, ми ще забрали троїх, потім ще забрали, <laughs> потім ще. Ну, коротше, як-то так. Коли беремо дітей нових у родину, ми обговорюємо це, це питання з дітьми, ну, завжди. І я даю приклад такий, ну, вам було е, зручніше б у приюті остатися? Ні. Так що, да, ми забираємо. Знаєте, гарно плакати от по соцмережах. Ой, дітки бідні, ой, бідні дітки в інтернат. Возьми одну в родину, одну дитину, і їх не буде. Їх не буде, сирот не буде.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року зателефонував мій син і сказав: мама, війна. Я не повірила. Ми на коридорі кинули матраси і ночували усі там разом. І як оце, у, воно ж чуть же ж летить, у. Ось, ну, не знаю, ну, було ефект двох стін. Да, було і стрьомно, хто вже розумів оце. А хто не розумів, це було смішно, дозволялось усе, бо треба було відвлікати як від цього. Прильоти були, ну, я ж кажу, літало, отак в окно дивишся, воно летить. Ми виїхали в квітні двадцять другого. Нам було складно виїжджати, тому що у нас маленька автівка. Ми зв'язалися з благодійним фондом. Каже, можу дати бусик, можу предложити Дніпро, можу предложити школу, спортзал на два Д Б С Т. Приїжджає чоловік, тільки ставив машину, ще не в гараж, а во дворі. А я йому кажу, нам треба виїжджати. А він каже, я вас вивезу і все. Каже, ні. Я кажу, ні, ми разом. Не хочеш, ми остаємо тут, но якщо щось трапиться з дітьми, ти ж мене знаєш. Я кажу, я візьму ланцюг і тут перед очима твоїми. А він, їдемо. Ми е, виїхали, щоб ви розуміли, ну, на неділю, ну, на місяць. Ну, хто вважав, що це на завжди, ну, на даний момент. У рюкзаках у дітей були носки, змінна білизна, ну і по штанам хто що кофту кинув. Все, ми не могли. А, і, і ковдри. Бо казали, тут ще було прохладно у квітні. Коли ми в школі жили, ми дітям музику включали, басейн, зробили оце надувно і з ними, ну, естественно, ти ж не пустиш їх одних. Ти ж з ними і люлю, і ля-ля, і прыжки, скочки. А жінка була, вона, та возраст у нас не дуже. Но вона каже, як от пир во время чуми. Ми їй питаюся урозуміти, що детство, його, ну, дитинство не вернеш. Воно не прийде ще раз.
Ми родина зі Слов'янська. Там ми будували дім. Ну, так трапилося в житті, що наш дім загинув. Будинок загинув двадцять сьомого серпня. Так вийшло, що був прильот. І іменно, коротше, там руїни. Їздили ми на руїни, плакали, і діти брали когось дітей. Діти два роки не були там, і коли побачили, от сліз було неймовірно, тому що ми будували будинок своїми руками. З всього дому не вигоріла тільки одна кімната, де це була моя кімната. Там стояли два двоспальних дивана розібраних, ліжко дуже велике, хто приходив, ого-ого, кажу, а як ти хочеш, як усі там валялися. Ну, усі, хто не прийшов, усі, усім хотілося потискатись, <laughs> по-, позніматись. Ми там співали, там стояв центр музикальний, вони були поменш. Ми там співали, грали, кувиркалися, шпагати, ну, кімнатка така. І це єдина кімната, яка уціліла, там були ікони. Отсюда нас хотіли за кордон, і діти, і ми, ми за кордон не захотіли. Ми просили, тільки не виганяйте нас, пожалуйста. Тут повітря, воно, воно рідне. Воно, ви розумієте, ми потім вже їздили, вже дивились домівку свою. І ми переїжджаємо в Дніпропетровську область і Донецьку. Ну, воно рідне. Старші діти, один живе в Слов'янську остався, поїхав туди. Другий воює хлопець, третій воював і його комісували. Це моя стихія, я не знаю, мені все, ну, мені хотілося дуже велику родину. Це, це кльово, як ти дивишся, вони підростають, вони... Да, дуже багато складних вопросів чи питань в цьому є дуже багато, дуже багато, не буде це легке. Але ж потім, коли тобі дзвонить старший син і каже, мамочка, я <laughs> благодаря вам живий, я як іду туди, я розумію, що мені треба вернутися, бо є ти, батько.
Це варто цього. Ну, це правда варто цього.